Шановні військовослужбовці Національної гвардії України, від усієї Доброславської громади щиро вітаю вас з професійним святом. Ви ті, хто щодня стоїть на захисті нашої землі і нашої свободи. Ви сила, яка тримає Україну, і серце, яке б'ється в ритмі свободи. Дякуємо вам за вашу відданість, сміливість і незламність, за те, що там, де ви, там віра, там безпека, там Україна. Пишаємося дружбою з вами і завжди поруч. Нехай Господь береже кожного з вас, а наша віра наближає нашу спільну перемогу. Слава вам і слава Україні!
Вітаємо Національну гвардію України зі святом. Громадська організація «Вільні та вірні» дякуємо вам за щоденну службу, за вашу мужність і силу. Ви щит, який дає захист нашим громадянам. Дякуємо вам. Слава Україні!
Доброго дня! Вітаємо всіх причетних з Днем Національної гвардії України. Наш благодійний фонд «Інтелектуальна спільнота» та новостворене медіа про людей співпрацює з одинадцятою бригадою імені Михайла Грушевського з початку повномасштабного вторгнення. Хлопці, ми вдячні вам за те, що бороните наш сон. Бажаємо вам скорішого миру, скорішого повернення додому і бути живими. Довго говорити не будемо, їдемо до вас з подарунками.
Шановні військовослужбовці, ветерани Національної гвардії України, дозвольте привітати вас з одинадцятою річницею створення Національної гвардії. Ваша мужність та відданість є прикладом для молодого покоління. Ваша робота, ваша служба заслуговує на повагу. Ви захищаєте спокій та мир нашого народу. Тож прийміть найщиріші вітання. Нехай у ваших родинах завжди буде злагода, благополуччя, мир і спокій. Слава Національній гвардії України! Слава Україні!
Привіт, друзі! Вітаю вас зі святом! Бажаю вам міцного здоров'я та хочу подякувати за вашу незламність. Наша країна в ваших руках. Все попереду, тому бережіть себе, бережіть рідних. Зі святом!
Дорогі воїни Національної гвардії України, сьогодні ми відзначаємо одинадцяту річницю з дня створення Н Г У. одинадцять років мужності, стійкості. Окремо хочу подякувати одинадцяту бригаду імені Михайла Грушевського за символ стійкості, за те, що ви бороните нашу країну кожного дня. Нехай музика в наших серцях звучить в унісон з нашою перемогою. Слава Національній гвардії України! Слава героям! Слава Україні!
Слава Україні! Слава нашим захисникам та захисницям! Мої найщиріші вітання з Днем Національної гвардії України. Хочу побажати кожному міцного здоров'я, сімейного благополуччя, добробуту та скоріше перемоги нашій Україні і мирного неба на нашій землі. Дякую за захист нашої країни.
І окрема подяка командуванню одинадцятої бригади імені Михайла Грушевського за спільну співпрацю для нашої спільної перемоги. І хай буде світле царство і вічна світла пам'ять героям, хто віддав своє життя за нашу незалежну, вільну Україну.